Усім доброго вечора, Максим Сергійович Ярош. Хочу підняти питання стосовно проблеми в селі Велика Бушинка. А саме, на протязі двох неділь, як виявляється, бо нам нещодавно стало про це відомо, є проблема з водопостачанням до садочка і до шкільного закладу, а саме філії Немирівського, Немирівської школи, і до вулиці Молодіжна. Як ви розумієте, коли немає води, це є проблема як і для працівників, для приготування їжі, санітар, санітарні норми, ну і так далі. Наскільки нам відомо, дирекція школи звернулася до органу місцевого самоврядування, а саме до старости, той, в свою чергу, підняв це питання в О Т Г. Ну, наслали, прислали команду, яка повинна була локалізувати і вирішити всі ці проблеми. Ну, як виявляється, чомусь в них це не вдалося. І тому вирішили, що виділити кошти і рити нову скважину. Але, щоб ви зрозуміли, це ж не маленькі кошти. І наскільки нам відомо, є такий проект, що в селі хочуть провести централізоване водопостачання. І тут якось виникає таке, знаєте, цікаве, цікаве питання. Можливо, працівники не хотіли локалізовувати і дійсно вирішити це питання, тому що жителі села Молодіжна е, знайшли кваліфікованих працівників, і вони достали той насос, який зламався, вони його достали на протязі двох днів, поремонтували і все зробили. Вода вже є. То е, в чому була проблема? Не в кваліфікації працівників? Чи хочуть просто водопостачання централізоване провести по селі, щоб потім платили по шістдесят гривень за куб води? Щоб вам кожному поставили лічильники? Ну, можливо, ви цього хочете? Наскільки мені відомо, дуже багато е, жителів села жаліються, що і пост е, он є у Фейсбуці, що ніхто не може дозвонитися ні до старости, питання не вирішується, ну і переходяться, переходять якісь такі розмови на особистості. Проблема така, доволі серйозна, але чомусь вона не вирішується. І е, сама більша проблема – це проблема жителів також даного села, тому що мало хто про це говорить. Не знає чому, бояться, кумовство, бо той тому не згоре, той тому не посіє. Ну, напевно, це проблема не тільки нашого села.
Проблема завжди рішається, її треба піднімати, не говорити. Є реально вирішення дуже елементарно. Бумага все стерпить. Пишіть повідомлення вимогу, пояснюйте, не заносьте в канцелярію, все будуть приймати в двох екземплярах. Все вирішується, печатку відмітку вам. Хай відписується. Проблем є дуже багато. В нашому, до речі, селі старости не було дуже багато років. Говорили, що нема старости, нема фінансування. Хоча це ми ще питання піднімемо. Запитами, чи виділялися кошти, які були передбачені. Всі знають проблеми нашого села. Дороги ушатані, все ушатане. Тільки чомусь дороги непонятно де робляться. І робляться капітальна дорога, яка в принципі не має ніякого значення, тому що, ну, це, я думаю, питання ми пізніше піднімемо. Хоча за ті кошти, які були виділені, можна було багато доріг всипати, десь поремонтувати і дійсно рішити багато питань. Ну, в нас чомусь якось так виходить. Ну, далі буде. Дякуємо, як говориться, місцевим жителям, які е, згуртувалися і вирішили дане питання. Ну, місцева влада, як говориться, молодці. Ну, побачимо, що буде далі. Навірно, будуть публікації, ролики, які ми молодці. Надіюсь, що ті кошти, які були виділені для нової скважини, я думаю, ці гроші староста, верніше, це питання староста підніме на позачерговій сесії, а вони у нас дуже часто, бо там землі дерибанять. Піднімуть це питання, і ці кошти будуть виведені для потреб села. Всім дякую. Далі буде.